23 травня 2010 року відбудуться фінальні заходи ювілейної всеукраїнської благодійної акції «Серце до серця. Допомога новонародженим дітям з різними вадами». Під час проведення акції проходитиме суспільний збір коштів для закупівлі обладнання для діагностики та попередження різних вад у дітей. Кошти передаватимуться до обласних дитячих лікарень. У рамках акції заплановані масові заходи за участю зірок української та польської естради, театру та кіно. Дивіться пряме включення проведення фінальної акції 23 травня на нашому каналі о 12, 14, 16 та 20 годині. Послухайте поклик серця. Почуйте всі.